Міста-герої України на початку повномасштабної війни цю почесну відзнаку президент України встановив для відзначення стійкості людей в окремих містах України. двадцять четвертого березня її, зокрема, отримало місто Миколаїв, а також Охтирка на Сумщині та Буча і Ірпінь на Київщині. У Бучанській громаді за тридцять три дні окупації загинуло понад шістсот цивільних. Усі вони жертви воєнних злочинів Кремля. Спогади та історії жителів, які чинили опір загарбникам, у сюжеті Романа Барашева.
Ну, дуже багато було вбитих людей. Важко було бачити молодих хлопців. Там лежав хлопчик, вбитий в почку, снайпер бив, вистріл, постріл в почку, а під ним лежать молоко, дитячі підгузники і пакет пельменей.
Вони йшли з Гостомельського аеропорту, колона, та колона йшла сто сорок машин, сто сорок три машини. Потім вона розділилася от там на пагорбі далі. Частково сто машин пішло в сторону на виїзд з Ірпеня, але там був вже взорваний міст, а сорок три машини пішло сюди в нашу сторону.
Не було світла, води, тепла. На виїзді із Бучі почалися масові розстріли цивільних, які намагалися виїхати. Під час окупації більшість загиблих це були якраз від кульових поранень, поранень снайперів. Ще тридцять три людини знаходяться в полоні. Це цивільні люди, яких забрали під час окупації в березні двадцять другого року.
Хлопці, от що осталось біля мого дому.
Бучанці помирали не тільки від куль російських снайперів. Життя людей у перші дні Великої війни забирала відсутність води, ліків і медичної допомоги, а іноді голод. Відтоді минуло три роки, але очевидці досі не можуть забути побаченого.
Більше все, всього пам'ятаю, коли я запам'ятав багато собак, багато собак почали їсти людей. А я запам'ятав одного, одну собаку біля континенту, великий білий алабай, який ходив, плакав біля людей. Ходив і плакав. У нього лились сльози. Це дійсно була ситуація, що аж страшно було. Собака, яка вовкодав, вона людей не їсть, а всякі шавки людей їли.
Андрій визволяв бучанську громаду, знайомить нас зі своїм побратимом. Той ще в дві тисячі чотирнадцятому році створював батальйон «Айдар», а в перший день окупації Бучі організував військову операцію місцевих тероборонівців.
Володимир Петрович, людина, яка отримала важкі поранення, в нього були перерублені чергою крупнокаліберного кулемету з Б М П. Все, що нижче пояса, було превращено в фарш.
Вони навіть не чекали, бо їхали, сміялися, піли пісень і думали, що тут їх пропустять до Києва, і вони Вільно проїдуть крізь наше місто.
Захисників Бучі тоді не налякали ані колони броньованої техніки, ані озброєні окупанти.
Тут хлопці наші із-за цього недостроєного приміщення закидали одно Б М П в коктейлями Молотова, спалили, воно стояло отут. А от там от на перехресті також підбили Б М П, хлопчик із-за Б Т Р, із-за Б Т Р з мухи підбив друге Б М П.
Та сили були нерівні, а тому й бій недовгим.
Вони зразу відкрили вогонь, почали стріляти по, по всьому, що бачили. Дві кулі мене настигли ззаду, ззаду і одна отсюда, з цієї сторони сюди. В тому бою то зранку двадцять сьомого числа один загиблий і п'ятеро поранених.
Близько чотирьох тисяч зруйнованих і пошкоджених будівель за три роки в Бучі вже позбулися більшості наслідків так званого «братського освобождення».
Близько дев'яносто п'ять відсотків вже відновлено. Залишається в основному це питання приватних садиб, які були повністю зруйновані.
Та Бучанська громада досі під ворожим прицілом. Ось кадри після однієї з недавніх шахедних атак.
Ну, дуже ж потужний вибух, дуже все посипалось, дуже громко, дуже тяжко. В будинку живі, здорові, але пострадала донька.
У мене тут батьки поруч живуть в будинку, і вони сказали, що десь в частному секторі впав шахед, приїхала, допомагаю. Всі приходять, всі сусіди, всі, хто поруч живе, всі прийшли, допомагають.
Всі намагалися бути, бути корисним один одному.
Зараз у місті герої готуються до особливої дати – Дня звільнення Бучі від російських окупантів. Його відзначають тридцять першого березня. Під час наших знімань до стіни пам'яті з викарбованими іменами загиблих прийшли помолитися ченці зі Львівщини.
Ми подорожуємо до одного з наших монастирів в Обухів на свято Благовіщення Пресвятої Богородиці і вирішили заїхати до Бучі, поклонитися, подякувати Богу, що все ж таки Господь Бог врятував Бучу від загарбницької Росії. Молюся, щоб таке більше не повторилося на цій святій землі.
Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.